Життя нашим воїнам, завдяки яким ми зараз приїхали до вас подарувати вам гарний настрій і трошки патріотичного духу. І знаєте, ще одна пісня, вона була написана рівно 108 років тому, коли наші січові стрільці виганяли з українських земель
Кого? Москаля?
Москалів, наших ворогів. І ця пісня, яку знає, будемо сподіватися, буде знати весь світ. Хлопці, підемо, боротися Будемо!
будемо! Під ваші оплески!
Ой, на горі, на маківці, там ся били січові стрільці. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права.
Наші хлопці добре б'ються, йдуть до бою, ще й сміються.
Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Наша сотня вже готова, виїжджає до Києва. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. А ми, хлопці, як ті перла, заспіваєм «Ще не вмерла». Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Хлопці, підемо!
Підходьте ближче до нас. Будьмо! Гей, гей, гей! Будьмо!
Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Україна! А Путін?
Ще то!
Ну, так, то не можна перед храмом, але всі ми знаємо, хто він є. Я зараз передаю естафету і залишаю вас на родзинку. Ну, родзинку, так. Виноградика нашої сьогоднішньої програми.
Вже давно не виноградика, але хай буде.
Ну, родзинка, я правильно сказав.
Друзі, Юлік.
Церкви не використовуйте.
А ми не казали, я запитав, хто. Я ж кажу.
Волонтер в першу чергу.